Всім.
Дай Боже, молодіж, це канал Наш Стендап і це пілотне шоу «Я знайшов».
Це шоу, в якому звичайні люди на вулицях Івано-Франківська можуть виграти вікенд в Буковелі.
В цьому шоу учасники задають самі собі правила, адже таке шоу.
Ти просто відповідаєш на питання, знаходиш людину, яка відповідає так само, виграєш приз.
Нам активно допомагає наш е, головний партнер морозиво Джеремі, найсмачніше морозиво України, товариство.
Ми шукаємо людей. Ми шукаємо людей, але заходимо там, де їх буде плотніше і побільше.
Забавно, що ми проходимо через чотири тисячі людей і шукаємо людей. <laughs> Панянко, добрий день вам. Ні, а що таке? Не, не хочете? Добрий день. Е, шоу називається «Я знайшов», де людей, звичайно, людей з вулиці, є можливість виграти дві путівочки в Буковель. Ви хочете поїхати в Буковель на вікенд безкоштовно? Ясен хер, що ви хочете поїхати, що ні? Дивіться, але цього вам треба перемогти, скажімо так, в трьох раундах. Е, скажіть мені, будь ласка, як вас звати, по-перше?
Мар'яна.
Е, Мар'яна, скажіть мені, будь ласка, який твій улюблений фрукт?
Фрукти. <laughs> Я забула, які фрукти. А. Яблуко.
Знаходиш на вулиці ще одну людину, в якої улюблений фрукт також яблуко, ти в першому раунді перемагаєш і отримаєш морозиво від нашого смачнезного партнера Джеремі. І так, тобі потрібно знайти людину, в якої улюблений фрукт яблуко. В тебе є сто одинадцять секунд і час пішов.
Привіт, привіт. Можеш сказати, будь ласка, який твій улюблений фрукт?
Мій улюблений фрукт банан.
<laughs> Добре, дякую.
Ні.
Добрий день, скажіть, який у вас улюблений фрукт? Добре. Привіт, скажи, будь ласка, який твій улюблений фрукт? Добре, давайте, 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 давайте. Улюблений фрукт. Добре, дякую. А який ваш улюблений фрукт? Дякую. Улюблений фрукт, будь ласка, скажи, який улюблений фрукт. Дякую. Це ягода. А який твій улюблений фрукт? Дякую. Привіт, який твій улюблений фрукт? Скажи, будь ласка, фрукт улюблений. Скажи, будь ласка.
Ну!
Я, я знайшов!
Ябко! Є!
Я знайшов!
Є ябко! Дивись, добре, ти перемогла. Ми тебе щиро вітаємо, дай краба старенька.
Дякую.
Ти хорош.
А, дякую.
Це було важко, погодься. Е, тож, ти виграєш безкоштовно, ми з тобою потім підемо, вибери собі сама якісь морозиво, яке ти хочеш. А їдемо далі, переходимо в другий раунд.
Так, конечно.
Абсолютно правильно. Скажи мені, Мар'яна, будь ласка, як ти вважаєш, яке ім'я найпопулярніше в Україні? Угу.
Найпопулярніше. Марія.
Марія.
Угу.
У тебе є двісті двадцять дві секунди, щоб знайти на вулиці Марію.
Як, як тебе звати, скажи, будь ласка.
Света.
Дякую.
Люда.
Дякую. Скажіть, будь ласка. Дякую, добре. <laughs> Наталя, да.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Е, Ілона.
Дякую. Добрий день. Смачно, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Галя.
Дякую. О! Як вас звати? Скажіть, будь ласка, чітко.
Маша.
Маша, це Марія?
Тільки чесно, дівки.
М- Це Марія? А як правильно?
Маша просто.
А по-українськи?
Повне Марія.
Ви Марія!
Марія, я, знай... я знайшов!
Є! п'ятдесят п'ять секунд і ти отримуєш двісті гривень. Старенька, ці двісті гривень залітають тобі куди? В кишенечку.
<laughs>
І дивись, і що? Ти попадаєш в третій тур. Якщо ти зараз справляєшся з цим завданням, ти отримуєш безкоштовно а, у вікенд в Буковелі. Добро?
Добре.
Добро. Дивись, в тебе є триста тридцять три секунди. За триста тридцять три секунди тобі потрібно знайти Марію, в якої улюблений фрукт і яблуко. Отож, триста тридцять три секунди. Марія з улюбленим фруктом яблуко. І час пішов.
Добре? О, як вас звати?
Таня.
Добре, а вас?
Оля.
Добре, дякую. Дівчатка, як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Антоніна. Андріана.
Дякую.
Настя.
Як?
Люба.
А, добре, дякую. Тебе звати, скажи, будь ласка. Добре, звати. Добре, дякую. А добрий день, скажіть, як вас звати?
Таня.
Добре, дякую. А як вас звати?
Настя.
О, дякую, гарне ім'я. Мені не підходить, що змучиться. Може, а як тебе звати? Може...
Ангеліна.
Дякую, добре. Як звати вас?
Соломія. Оля. Соня.
Дякую, добре. О. Привіт, дівчата, як вас звати?
Привіт, мене Таня.
Просто як звати і все. Марія, а який ваш улюблений фрукт? Манго? Добре, дякую.
Було близько. О, це було, це було дуже.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, як вас звати?
Добрий день. А що? А що? А на що нас знімати?
Ну, добре. А добре, а скажіть, будь ласка, як вас звати?
А навіщо вам?
Ну, просто не, не хочете сказати ім'я?
А для чого?
Просто.
Марія.
Марія, а який ваш улюблений фрукт?
Е, яблуко.
Дякую.
І ви, Марія, зі своїм яблучком тільки що приносите Мар'яні путівку в Буковель.
Добре, я вам дякую.
Вам ні, ви, вам дякую, можете бути вільні.
Дякую.
А ми, Мар'яна, тебе щиро вітаємо. Ми зараз, по-перше, ідемо, ідемо з тобою вибирати тобі морозиво від нашого партнера Джеремі. А потім ти поїдеш, ну, коли там тобі буде зручно, поїдеш в Буковель у вікенд. Хорош, я тебе ще раз вітаю, ти молодець.
Дякую.
Отак воно буває на вулицях Франківського товариства. Мар'яна, прикинь, ти перший учасник шоу «Я знайшов», і ти вже переможець. Скажи, будь ласка, чим ти займаєшся, що тобі допомогло стати переможцем?
Е, легка атлетика, біг на короткі дистанції.
Ну це хіба не ідеально? А ти взагалі любиш морозиво?
Так, люблю.
Джеремі, морозиво Джеремі – це для тих, хто цінує якість і має хороший смак, товариство.
Ось тут ти можеш обрати якесь морозиво від Джеремі, яке ти тільки що виграла. Я знаю, що твоє любиме фісташкове, якщо чесно, мені теж дуже воно подобається. Воно ось тут. Давай урочисто відкривай, забирай. Тим часом я тобі скажу, що тут є бельгійський шоколад, який не розсипається. Всі продукти, всі інгредієнти виключно натуральні, але ти обираєш фісташкове, а ну зніми цю красу, якусь камеру, а ну сюди, ля, ля, що вона виграла. І також Мар'яна виграє вікенд в Буковелі. Так що давайте ну похлопайте там трошки її, щоб я почув. Нічого не чути, але нічого. Так що, Мар'яна, давай ще раз тебе щиро сердечно вітаю. А ми їдемо далі і шукати наступних щасливчиків на вулицях Івано-Франківська.
Так, я вже знаю, хто буде пробувати. Друзі, добрий день.
Добрий.
Як вас звати?
Артем.
Артем. Ярик, дуже приємно. Це шоу я знайшов, все дуже просто.
Що треба зробити?
Три раунди. Умови ви говорите самі. Хто з вас приймає участь?
Три. Три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Артем. Артем сьогодні у нас спробує виграти путівку на Буковель. Артем, та хто ти по знаку зодіака?
Я близнюки.
Близнюки? В тебе сто одинадцять секунд для того, щоб знайти на вулиці людину, яка також близнюк по знаку зодіаку.
Так.
І час стартує прямо зараз. Вона?
Два, три. Поїхали. Хлопці, який ти по знак зодіаку? Діва, хто у тебе? Діва, дві діви. Добрий день, скажіть, будь ласка, свій знак зодіаку.
Я не вірю в гороскопи.
Просто скажіть свій знак зодіаку.
Не скажу, бо це маячня.
Добре. Перепрошую, що перериваю любовні страсті. Скажіть, будь ласка, який, хто по знак зодіаку? Близнюк. Близнюк.
Ти, я знайшов.
Гарного дня. Так, ідемо.
Значить, ти вже на крок ближче до того, щоб виграти, так?
Ще є другий тур.
Другий тур, все також дуже просто. Який твій улюблений музичний виконавець України?
Музичний виконавець. Давайте буде отой.
Отой. Те двісті двадцять дві секунди, щоб знайти людину, яка скаже таке саме.
А хто ваш улюблений виконавець? Український. Скрябін. Ще й ваші, будь ласка, версії. Гіга Бумбокс. Ваш? Бумбокс для вас? Скрябін, добре. Не ті слухачі. Поїхали далі.
Old school.
Так, треба когось молодого. Дівчат, добрий день. Хто вас, ваш улюблений виконавець український? Хто? Скажіть, когось сучасного можете назвати? Нікого не слухайте, шкода. Добрий день. Хто ваш улюблений виконавець український? Може, хтось із сучасних? Хто? Губер, у вас?
У вас?
Е, як так?
Як так, блін? Шкода, шкода. Який ваш улюблений виконавець український?
Різноманітні, ну.
Може, хтось із сучасних?
Кола.
Кола? У вас?
Ну, Океан Ельзи це стара.
Молодість собі.
Блін, нема нікого молодого. Добрий день. Ви слухаєте українську музику? Який ваш улюблений виконавець? Може, хтось сучасний такий?
Ні, мені подобається група, яка називається «Димна суміш».
Доброго дня. Який ваш улюблений український виконавець?
Сучасний Жадан.
Жадан, зрозумів. Ви слухаєте українську музику? Знаєте когось із сучасних виконавців українців, може, вам хтось подобається?
Знаю.
Хто?
Мостел.
Мостел у вас?
Не знаю.
Не знаєте нікого? Шкода. Дуже. Доброго дня, дівчата. Будь ласка, коротке питання. Хто ваш улюблений виконавець український? Скажіть улюбленого українця, українського виконавця. Як так? Не вийшло.
На жаль, на жаль. Але в будь-якому випадку ти виграв морозиво, ти не розчаровуйся. Від нашого солодесенького спонсора торгової марки Джеремі. Бачиш, треба
Треба було когось проще вибирати.
когось популярнішого. Хоча отой, ти ж бачиш, отой тебе підвів.
Попростіше. Отой підвів. Дивний якийсь.
Отой підвів. А Скрябін тебе виграв на якій?
Але
На десятій секунді, правда?
ви, виграв без першого зразу.
Це круто.
Як так, а теж пару людей назвали, теж сучасний, теж його люблю.
А були якісь, були якісь виконавці, які тебе прям здивували?
Був Івасюк. Це
Івасюк, ну це круто. Ну, ми провели досить серйозне соціологічне опитування на рахунок того, хто яку музику слухає у нас в Україні, у нас в Франківську. Тому ми бачимо різні смаки у людей. Івасюк, як так, Скрябін. Скрябін, по-моєму, лідирував взагалі у всьому.
найбільше.
Можеш обрати приз від торгової марки Джеремі, будь-яке морозиво на свій смак.
Фісташка є.
Ну, фісташка, це, це бомба просто, фісташка.
Петюнько, не розстраюйся, все буде добре. А ми продовжуємо шукати іншу людину, яка точно поїде на Буковель.
На наступний раз.
Також хочемо подякувати готелю Premium Club Spa, місце вашого особливого відпочинку.
І так, у нас ще є учасниця Міра. Міра, яка була разом з Артемом. Артем, який в другому раунді трошки, ну, все ранув, як то кажуть. Е, і у нас є Міра, вона хоче дуже взяти участь, вона хоче поїхати в Буковель, сама не знаю, на що їй тут треба, але е, ти готова? Зараз буде перший раунд.
Там.
І достань, будь ласка, свій телефончик. А я достану свій пісюнчик. Насправді так, добре, скажи, що це за телефон, яка модель, яка марка?
одинадцятий Pro.
одинадцятий Pro iPhone.
Так.
І, виходить, в тебе є рівно сто одинадцять секунд, щоб знайти людину, у якої теж є iPhone одинадцять Pro. І час починається прямо вже.
Угу.
Оу.
Скажіть, будь ласка, яка у вас марка телефону? А, м, конкретніше.
один п'ятдесят один. З першого разу. Вау, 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 дуже дякую.
Дуже вам дякую.
Ви, ви тільки що заробили дівчиці морозиво. <laughs>
Покажи для підтвердження.
Тупо.
А покажіть.
п'ять секунд.
Ми, напевно, розпочинаємо другий раунд. Яка твоя найулюбленіша автомобільна марка?
Так і знала. Мерседес.
Мерседес. двісті двадцять дві секунди, щоб знайти людину, якої теж улюблена машина Мерседес.
Назвіть, будь ласка, кожен свою улюблену марку машини.
Давай.
Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена марка машини? Швиденько. Є! Ми знайшли!
І так, другий раунд успішно пройшов. двісті гривень ваші. Морозиво Джеремі чекає на вас теж. І так, переходимо, можемо прийти далі до третього раунду. Третій раунд у нас буде дуже важкий. Можливо, навіть е, заважкий. <laughs> Можливо, навіть залегкий. І так, третій раунд, це ми міксуємо перший і другий е, раунд.
Угу.
Треба знайти людину, якої улюблена автомобільна марка Mercedes, і в якої зараз є в руках, ну або в кишені, е, iPhone одинадцять Pro.
Ага. А можна давати свій?
Е, ні. Може дати свій Mercedes хіба. <laughs> І для, для цього всього є триста тридцять три секунди, час починається прямо уже.
О, підскажіть, будь ласка, які у вас марки телефонів? Е, і прям...
iPhone дванадцять.
Перепрошую, підскажіть, будь ласка, які у вас е, марки айфонів, телефонів?
iPhone одинадцять Pro.
А, на одинадцятий Pro, яка ваша улюблена машина?
Мерседес C-клас.
Вітаємо, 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 ви виграли суперприз.
А я щось виграв?
Е, а ти виграв увагу, симпатію і взагалі прекрасний настрій.
Дякую.
<laughs> Так, як вас звати чисто для історії? Вадим.
Вадим.
Вадим, можеш подякувати Вадиму, він виграв тобі аж дуже багато всього.
Дуже вам дякую.
І так, Міра виграла суперприз надзвичайно швидко, неочікувано. Вона виграла в нас, е, по-перше, в першому раунді морозиво, в другому двісті гривень, в третьому е, поїздочку в гори. Це було дуже неочікувано, тому що вона пройшла приблизно сто метрів, за сто метрів порвала три е, раунди. Це просто.
Товариство, ми зробили разом з нашим партнером Джеремі незабутнє смачне морозиво. Ми зробили двох людей дуже сильно щасливими і одного чуть-чуть щасливішим, ніж він був е, сьогодні зранку.
На один ріжок.
Так що, е, товариство, обов'язково пишіть в коментарях, як вам цей формат, чи хотіли би ви взяти участь. Якщо би хотіли, просто гуляйте вулицями Івано-Франківська і, можливо, ми знайдемо саме вас.
А можливо, ми приїдемо і в ваше місто. Чекайте нас там.
Ну, крім Калуша.
<laughs> Точно.
Е, також під відео буде посилання, де можна задонатити на Збройні Сили України. Тож, товариство, підтримайте, бо ми всі разом хто? Українці. Все правильно. Дякуємо, товариство. З вами були наш StandUp!
І на всякий випадок калуш топ, це все приколи.
Все, файн.
Стефанія, мамо! <laughs> Е, сьогодні один, е, е, а завтра другий.
А, бля.